Ще влітку в Покровській громаді почалися розмови щодо можливості відновлення очного навчання для дітей хоча б частково. Тоді покровські можновладці заявили, що при школах укриттів немає, а є лише звичайні підвали, та й то не у всіх. Тому для деяких навчальних закладів були розроблені проєкти, аби переоблаштувати ці підвальні приміщення під укриття. Про доцільність та безпечність відновлення очного навчання у декількох десятках кілометрів від лінії фронту казати сьогодні не будемо. Відпускати чи ні дитину на навчання в таких умовах кожен з батьків вирішить особисто для себе. Ми ж сьогодні хочемо поговорити про ті самі ремонти підвальних приміщень. У жовтні дві тисячі двадцять третього року відділ освіти Покровської міськради уклав сім договорів на капітальний ремонт підвальних приміщень для облаштування споруд цивільного захисту у деяких навчальних закладах Покровської громади. Облаштувати укриття планується як за кошти державного, так і за кошти місцевого бюджетів. З державного бюджету сплатять трохи більше двадцяти шести мільйонів гривень, з місцевого – дев'ять мільйонів гривень. Загалом ремонти семи підвальних приміщень обійдуться у понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Виконати роботу по шістьом об'єктам підрядники мають до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, по одному до п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Зі зрозумілих причин адреси цих закладів ми не називаємо, але це і не найголовніше. Всі тендери були проведені без аукціонів, а договори уклали з двома харківськими фірмами – Товариство з обмеженою відповідальністю Т М Н В О «Енергобудсервіс» та Товариство з обмеженою відповідальністю Т М Н В О «Укрбудіндустрія». Обидві фірми були зареєстровані у Харкові у червні дві тисячі двадцять третього року, з різницею приблизно у тиждень. Основний вид діяльності у «Енергобудсервісу» – розведення великої рогатої худоби молочних порід. У «Укрбудіндустрія» – будівництво житлових і нежитлових приміщень. І менше ніж через чотири місяці нові фірми отримують підряди у тридцять п'ять мільйонів бюджетних гривень, не маючи при цьому жодного досвіду у цьому напрямку. Але найцікавіше те, що засновником і директором в обох підприємствах є одна і та сама особа – Станіслав Володимирович Грищенко. Окрім цих двох фірм, Станіслав Грищенко є засновником ТОВ Т М Н В О «Укрбудсервіс», яке у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках виконувало ремонтні роботи в Богодухівському дитячому будинку-інтернаті. Загалом сім договорів на три і три мільйона гривень. Також Станіслав Грищенко є директором та засновником ТОВ Ен Ве О «Енергопромстрой», яке за один і один мільйона гривень побудувало дві свердловини для Хорошевського геріатричного пансіонату та знову ж таки для Богодухівського дитячого будинку-інтернату у двадцять першому — двадцять другому роках виконувало ремонти приміщень, заміну електричної проводки та ремонт зовнішньої мережі водопостачання на суму один і чотири мільйона гривень. Взагалі-то цей пан був власником ще декількох фірм, які займалися будівництвом, розведенням великої рогатої худоби та птиці, але наразі їхня діяльність припинена. Нам стало цікаво, що ж це такий за підприємець, якому з державного та місцевого бюджетів віддадуть тридцять п'ять мільйонів гривень. Тож телефонуємо пану Станіславу за номером, який зазначений у відкритих джерелах.
Станіслав Володимирович?
Так, це я.
Доброго дня. Мене звати Альона, я журналістка телебачення КАПРІ із міста Покровськ. А є у вас хвилинка?
Ні, нема, на жаль.
А коли вам можна зателефонувати?
На, на все добре, все. Е, ну, потелефонуйте пізніше. Зараз нема на, наразі хвилини. Алло?
Алло, Станіслав Володимирович, доброго дня. Це вас знову телебачення КАПРІ турбує.
Ну,
Зручно?
ні, ні, незручно. На жаль, незручно. У мене зараз е, аудіоконференція. Дякую.
Також ми хотіли поцікавитись у начальниці відділу освіти Покровської міськради Любові Воротинцевої, яка всі сім договорів і підписувала. За яким же принципом було обрано фірми, які виконуватимуть такі масштабні роботи, і чому закупівлі були проведені без аукціонів? Але на місці ми її не знаходимо.
Цю інформацію вам можуть надати лише начальник або заступник, який зараз на сьогодні.
Ми ж не. Угу.
Начальник у нас у відпустці, а заступник зараз на виїзді.
Угу.
Тобто хочете, чекайте, але ми не можемо сказати, в який час вони прийдуть.
Все.
На цьому ми не зупиняємось і прямуємо до заступниці начальника Покровської міської військової адміністрації, яка курує напрямок освіти Маргарити Ідрісової. Тут, як зазвичай, журналістам не зраділи. І все б нічого, адже ми звикли вже до того, що з усіма питаннями нас відправляють до прес-служби. Але поведінка одного з муніципалів, який отримує зарплатню з наших з вами податків, сьогодні перейшла всі межі. Далі пряма мова.
Стояти.
Ви е, давайте вийдемо, і ми, я вам.
Ні, давайте ви не будете, по-перше, чіпати мене руками, це по-перше.
Я вас не чіпаю, я попрошу вас вийти з приміщення.
По-друге, давайте тут. Чому? Чому? Ми в приміщенні знаходимося. Чому ви мене зараз...
Я вам поясню зараз.
Ні, давайте тут пояснюйте.
Я вам поясню на вулиці. Не треба мене знімати.
А ви не трогайте, не чіпайте камеру.
Чого? Я не чіпаю.
Не чіпайте камеру. Прізвище ваше скажіть, будь ласка.
Викликайте. Фамілія моя Трофимов Олександр Петрович.
Трофимов Олександр Петрович. Посаду ще скажіть, будь ласка.
Викликайте. А?
Посаду вашу ще скажіть, будь ласка.
Старший інспектор муніципальної служби.
Добре.
Хочеться звернутися до любителів пофотографуватися на фоні багать. А саме так у Покровську місцеві і називають муніципалів, та нагадати, що за перешкоджання професійній журналістській діяльності передбачена кримінальна відповідальність. А ось тут і з'являється пані Ідрісова, яка і курує освітній напрямок, і без відома якої заключити договори на тридцять п'ять мільйонів ну ніяк не могли.
Чому ви так зі мною розмовляєте?
Ви мене не слухаєте, ви мене перебиваєте, ще раз скажу.
Чому ви зі мною так розмовляєте?
Потому що ви...
Поясніть. Маргарита Олександрівна, ми до вас, до речі.
Еще раз говорю.
Доброго дня, можна питання?
Нельзя питання. Еще раз.
Чому ви собі так...
Ви з'ясуйте з прес-служби.
Чому ви себе так поводите, я не розумію.
Ви повинні будете з'ясувати, е, коли і з ким може, з прес-служби.
Ну, я не до вас питання ставила.
Ще.
Я не до вас питання ставила.
Прес-служба, звертайтесь, прес-служба вам.
Я не зрозуміла, ви зараз під- підпрацьовуєте секретаря Маргарити Олександрівни чи е, у прес-службі під- підпрацьовуєте? Ви можете сфотографувати.
Та я не смотрю, я видео снимаю.
Знімайте відео.
Все.
Отже, нікого з покровських керманичів не збентежило, що ремонт укриттів на понад тридцять п'ять мільйонів гривень з державного та місцевого бюджетів будуть виконувати фірми, які зареєстровані чотири місяці тому та мають одного власника. І що всі сім закупівель були проведені без аукціонів, ласі підряди просто віддали в одні руки. Тож, як бачимо, принципи роботи покровських можновладців геть не змінюються. Всі прекрасно пам'ятають, як свого часу колишня начальниця відділу освіти Марина Голуб намагалася віддати підряди на ремонт школи номер чотири та номер шість фірмі, власники якої помічені у держзраді та тендерних зловживаннях. А ось тепер і Любов Воротинцева разом з керуючою заступницею Маргаритою Ідрісовою, які вирішили розподілити тридцять п'ять мільйонів, не відстають. Знову ремонти, знову без відкритих та прозорих торгів, знову багатомільйонні підряди уходять в одні руки. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій.